Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий нашій новій зустрічі. Якось пішов я на Хортицю. Дивлюсь, Дніпром байка котиться, а за нею, мов лебідка, пливе казка ніжна й світла. Я їх на березі дочекався, разів зо три їм вклонявся, до себе жити запросив, щоб літом красним ходити разом по росі та щоб діток збирати, їм про мудрість народну розповідати. Байка погодилась, казочка теж, за що я їм вдячний без меж. Тож, дорогі мої послухачі, гарненько умощайтеся та до нас прислухайтеся. Мова наша пливе, мов річечка, слова виблискують, як запалена свічечка. Друзі мої хороші, подивіться на оцей острів, що знаходиться ліворуч від мене, прямісінько посередині Дніпра. Цей острів називається Дубовий, але раніше у давнину його називали ще Черепашим. Чому? Тому що на цьому острові жила цариця усіх річкових черепах. Тільки но погляньте, він і схожий на гігантську черепаху. Тож, чому сталося, що у черепахи панцир ніби зібраний з маленьких клаптиків? Я розповім вам древню легенду, яка сягає часів, коли на нашій землі жив славний народ, наші предки, скити. Отже, легенда про те, чому у черепахи щит складено ніби з маленьких клаптиків. Ця історія сягає того часу, коли на Запорожжі За порогами на нашому острові жили ще трьохголові змії. А на острові Дубовому, який я вам показував, називався він Черепашим, жила колись цариця всіх річкових черепах. І от довідався триголовий змій, у якого було три голови, крила він мав такі, знаєте, як у кажана, летючої миші, хвіст такий з гострячком таким е- на кінці, лушпиння у нього таке грубе. От він довідався, що в урочищі поруч з Дніпром оселилася оленяча сім'я. Батько олень, мати олениця і маленьке оленя. І захотів триголовий змій поласувати олениною. А як ти тих оленів там дістанеш? Вони зайшли собі в хащі, дерева високі та густі. Але, каже змій, нічого, полечу до черепахи річкової цариці і пораджу з нею. Вона доволі мудра і зробить так, як мені треба. Прилетів він до черепахи та й каже: черепахо, я хочу поласувати оленини. А оленяча сім'я забралася в хащі й не виходить. Нічого, сказала черепаха, я тобі пособлю. Переплила вона річку, забралася в нетрі, знайшла цю сім'ю та й каже: ой, батько олень, ой, матуся олениця, яке у вас чарівне та ловке оленятко. А у мене, каже, на острові сьогодні таке свято в черепашат, то хай і ваше дитинча з ними пограється, я його перевезу на собі, а потім поверну до вас. Ну, хай то й хай. Посадила вона оленятко собі на панцир, перепливла річку, а там уже чекав цей змій, чаляп і зачеляпнув маля, і з'їв. Та й каже: не наївся, пливи, черепахо, ще та вимани мені чи оленицю. Попливла черепаха, що робити? Та й знову каже олениці: вашому оленятові так весело, так втішно з моїми черепашатами, що воно хоче, щоб і ви розділили з ним його радість. То давайте, шановна оленице, я вас посажу собі на панцир та перепливемо. І порадуйтесь ви з ним, а потім вас по черзі поверну знову до батька оленя. Олениця й погодилась, вона її перевезла, а тут уже знову змій чалап зачеляпнув та й жер оленицю. Каже, не наївся. От жми крут, не наїдо. Каже, пливи знову і вимани мені таки оленя сюди.
Попливла черепаха. Хоча їй так уже це не хотілося робити, шкода їй живих істоточок, ну вона не винна, адже не зробив вона це змій, помститься їй. Перепливла вона річку, знайшла оленя та й каже: ой, їм так весело, і вашій олениці, і оленяткові, і хочуть вони, щоб ви розділили з ним їхню радість, то давайте я вас посаджу собі на спину та й перевезу на свій острів. А олень тоді й каже: ні, черепахо, вернися назад, та й хай моя олениця сама мене погукає, я й сам перепливу через річку. Вернулася черепаха ні з чим та й каже змієві: бачиш, як щось запідозрив олень. Ну нічого тоді, каже змій, жироїд, каже, ти вертайся назад і головним чином вимани його до берега, а я й за рогу вилечу та й зачеляпну його на льоту. Перепливла черепаха річку, погукала оленя. Олень і вийшов із хащів, а змій як шухорнеться, як підніметься, і жахнувся, чи раніше він зашелестів, але олень побачив його і втік у хащу. З того часу сплив майже рік. Настала нова весна, пора черепасі відкладати яйця. А та як у неї острів, на якому жила, каменистий, то їй вона змушена була десь перебратися через річку і у хащах зарити, розрити земельку і заховати там яйця свої. От вона припливла річку, відклала яйця і полізла на пошуки якоїсь поживи. Коли дивиться, а стежку їй перекрив олень, та й каже: черепахо, жорстока, жорсткосерда, ти посиротила мене, і за тебе я лишився маленького оленята, і за тебе в мене нема тепер моєї чарівної олениці. Я довго чекав на цю зустріч, то й знай, буде тобі моя помста і кара. І олень, красивий, рогатий олень, почав своїми копитцями гамселити черепаху, що є сили. Але черепахи доволі витривалі тварини, і вона, силкуючись, почала лізти до води, знаючи, що тільки там її рятунок. І якимось дивом їй вдалося дістатися річки і булькнути у воду, і так порятуватися. Але з тих пір, друзі, що не кажіть, а у черепах та Почав бути плюский живіт, а панцир, панцир ніби складений із маленьких клапчиків, то копиця оленя зосталися на її панцирі. Якщо не вірите, то самі підіть до річки, знайдіть черепаху, і ви засвідчите, що слова казкаря – це правда. От така легенда. На жаль, час такий швидкоплинний, що він добіг кінця, і наша зустріч теж завершується, мої допитливі, шановні умнички. Тож будемо прощатися. Бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сито, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!